Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка сайту Makeup. Я думаю, вам буде і видно трішечки моє упакування. Зробила я замовлення. Сьогодні замовлення не маленьке, багато чого в мене позакінчувалося. Давайте розпочнемо з подарунка. Маска скраб для обличчя Pink Raspberry, 10 її мілілітрів, ціни її немає. Beauty Derm, напевно, бренд. Має вона ось такий вигляд, дана маска. Я обожнюю маски, в яких є ось такі інгредієнти, різноманітні овочі, фрукти. Ну тут з малиною, звичайно, буду пробувати, потім вам буду щось говорити. Далі у нас іде туш для вій Maybelline, 10 мл, 176 гривень. До речі, дану туш я побачила доволі давно в якогось блогера. І мені захотілося її взяти, тому що її дуже хвалили, що вона робить дуже об'ємні вії. Тут якраз для об'єму має вона ось такий вигляд, такого синього кольору. Вона така звичайна, класична. І мені здається, такий у неї якийсь уже давній дизайн, такий не сьогоднішній, ну вона давня в них, але вона ще є в наявності, тому я вирішила її взяти, спробувати. Всередині в неї, ось тут я дивилася, звичайна щіточка, тобто у неї не силіконова вона, а звичайна ось така. Ну, буду пробувати, потім буду щось говорити. Ну, ось така, можливо, ви таку колись брали, напишіть, як вона. Далі в нас іде пензлик для розтушування Essence, 133 гривні коштує. Ось такий в нього вигляд. Хтось мені з підписників писав, що беруть від Essence ось ці пензлики, що вони доволі дешеві, але вони непогані. Так вона відкривається, і ось такий в неї вигляд. Мені, чесно кажучи, сподобався її вигляд. Ось такий сучасний дизайн, мається на увазі ось ця тримач, скажімо так, він такого рожевого відтінку, доволі зручно, сучасно, дуже мені подобається. Пензлик для консилера, коштує він 136 гривень, має він ось такий вигляд в упакуванні. Давайте я також його відкрию. Ну, ось такий для консилера, він, до речі, схожий з тим, але він такий скошений. Також він дуже добре набитий. Ну, ось такі два пензлики, бачите, вони різні. Дуже мені сподобались. Там, до речі, були і для пудри, і для рум'ян. Дуже мені хотілося взяти, ну я вирішила поки що не брати, спробувати, тому що від Essence я не брала. Далі я взяла гель для інтимної гігієни з протизапальною дією Бабе 250 мл, 373 гривні. Бренд Бабе для мене не новий. Він мені дуже подобається. Від нього я брала міцелярний гель для вмивання від макіяжу. Дуже класний, він мені дуже подобається, вже кілька разів я його замовляла. Брала я крем для рук, крем для ніг, здається, класні. В них ось ці лінійки ще поділені, ось тут ця жовтенька лінійка, тобто в ній багато є засобів певних. Ну, не знаю, я не досліджувала прям всі лінійки, але в них ось тут різні є ось ці позначки. У мене закінчується, здається, від Зая. Десь в своїх порожніх баночках, звичайно, я про нього розповім. А вирішила взяти від Бабе, тому що він мені натрапляв, ну, я його не брала. Тут зручне упакування з дозатором. Давайте ми з вами відчуємо аромат, бо я не знаю, що тут. Аромат їхній, такий мильний, я б сказала, доволі густий він буде і прозорий. Ну, в принципі, буду пробувати, потім вам буду щось говорити. Далі я взяла відновлювальний крем для дуже сухої та огрубілої шкіри рук CeraVe 50 мл 250 гривень. У мене закінчується крем від Nivea. Вирішила взяти від CeraVe, тому що від CeraVe багато чого я вже брала. Мені дана продукція подобається. Крем для рук, здається, у мене не було від CeraVe. Я вирішила взяти щось таке доволі дієве, трішки дорожче, тому що руки чомусь останнім часом дуже сильно сохнуть. Не знаю чому, вирішила взяти щось дорожче. Він іде відновлювальний крем для шкіри рук. Тут, як я вже читала, для сухої та огрубілої шкіри. Має він ось такий вигляд в упакуванні. Так, давайте ми з вами його відкриємо. Хоча тут літраж не дуже великий, ну, поки що взяла на тестування. Має він ось такий вигляд. Всередині я вже дивилась на нього. Він тут, до речі, був геть запакований. Всередині він білий і без ароматизаторів. Ну, як і завжди, в принципі, у них вся така косметика. Ну, ось таке упакування, такий крем, буду, звичайно, користуватись, потім вам буду щось говорити. Далі я взяла лосьон для тіла 200 мл, 395 гривень. Я на нього натрапила випадково, десь, не знаю, десь щось я дивилася. Тут він тропічний, він тут з папаєю, австралійським біоактивним інгредієнтом у складі, зволожує, відновлює баланс. Їх, до речі, в лінійці було кілька штук. Я хотіла один взяти, але мені сподобався ось цей. У нього такий дуже гарний презентабельний вид, до речі, можна брати десь на подарунок. Дуже він такий глянцевий, цікавий, дуже він мені сподобався. Я вирішила взяти ще лосьйон, ну, не знаю, чомусь він мені сподобався, там, де я дивилася. Тут, звичайно, його потрібно пробивати, я не буду поки що, можливо, я його зараз відкрию ось таким. Ага, тут в нього ось таке упакування. Давайте я його відкрию, тому що дещо я відкривала, а дещо ні. Ну, дуже гарний в нього аромат, дійсно, в нього аромат такої папаї відчувається, тому що я таке вже, ну, такі, скажімо так, фрукти брала, в мене були в моїх засобах, і ананас я дуже полюбляю в таких засобах. Ну, подивлюся, всередині він білий, і як такий лосьйон. Лосьйони я люблю, бо вони такої більш легкої формули, тому я його взяла. Далі я взяла крем для тіла, зволоження та живлення шовку Dove. Він тут коштує 227 гривень 300 мл. Взагалі-то я взяла два засоби. Ну, по-перше, ось цей лосьйон, що я вам показувала, я на нього випадково натрапила, вирішила взяти.
А взагалі планувала взяти ось цей Dove. Я саме хотіла взяти в ось такому пакуванні, звичайному, тому що попереду я брала, в мене закінчується, не пам'ятаю бренд, батер для тіла. Він мені дуже сподобався в такому упакуванні. Хоча такі упакування я не дуже полюбляю, що потрібно отак залазити туди. Але для тіла крем мені так сподобався користуватись, тому я взяла ось цей і взяла на ще ось цей, що в мене був лосьйон. Зазвичай я беру, щоб у мене був і крем, і лосьйон, і щоб було по два засоби. Всередині в нього ось таке упакування, він запечатаний. Давайте ми з вами його відкриємо. Ну, аромат їхній Dove, я цей аромат знаю з давніх <laughs> давен, скажімо так, тому що багато чого колись брала. Останнім часом я від Dove мало чого беру. Останнє, що я брала, це були гелі для душу і кускове мило. Непогані, класні, а ось такі засоби я, напевно, ніколи і не брала. Ну, всередині він такий білосніжний, густуватий. Звичайно, буду пробувати, потім буду щось говорити. Але ось ця баночка мені дуже подобається, дуже гарно виглядає. Далі я взяла спонж краплю, колір бордовий, Bless Beauty бренд, 102 гривні. У мене від Joko Blend Beauty Blender, від ще якогось корейського бренду, я вже не пам'ятаю. Але вони все-таки з часом втрачають свій, скажімо так, свою якість, тому я вирішила перезамовити, вирішила взяти щось зовсім інше. Просто я його взяла, мені, чесно кажучи, сподобався його колір. Мені подобаються б'юті-блендери темних більше кольорів, хоча на даний момент у мене такий бежевий один, а другий жовтого відтінку. Ну, ось такий в нього колір, мені дуже він сподобався, такий бордо-бордо. У мене був, здається, колись такий шоколадний темний від Богенія. І, напевно, таких темних не було. І, в принципі, він мені подобається, доволі він м'якенький. Далі я взяла тканину зволожувальну маску з екстрактом зеленого чаю, коштує 36 гривень. Так, я завжди беру тканинні маски для того, щоб вони у мене випадково не закінчились. Ними користуюся десь раз на тиждень, я вже говорила. Це корейська маска, має вона ось такий вигляд. Бренд для мене новий, з зеленим чаєм, але я завжди беру на зволоження. Так, тут у нас ще будуть маски. Тканина зволожувальна маска Beauty Derm 36 гривень коштує. Ця маска українського бренду. Має вона ось такий вигляд, можливо, буде ще й з мордочкою, напевно. Да, буде вона з мордочкою, тому що ось там зображено вгорі, якщо ви побачите, тут буде ось така тваринка. Знову ж таки, вона зволожувальна. Далі в нас іде ще одна маска зволожувальна для сухої шкіри. Eliza Veka 39 гривень 23 мл. Від Eliza Veka дуже мені подобаються ось ці тканинні маски. Я їх завжди беру, їх доволі велика кількість. Ну, за цим разом взяла ось таку, здається, я такої не брала. Далі я взяла зволожувальний тонер з ефектом пілінгу. Round Lab, напевно, бренд називається, 403 гривні 100 мл.
Даний бренд я вже не пам'ятаю, тому що багато те, що мені пишуть мої глядачі, я часто скріню, пишу собі десь в замітках і потім залишаю для того, щоб купувати, тому що відразу все я не можу купувати. Ось даний бренд я собі залишила і нарешті вирішила взяти тонік. Має він ось такий вигляд. Мені дуже подобається їхній такий мінімальний дизайн, що мені там дуже сподобалися багато умивалок. Вони йдуть саме зволожувальні, те, що мені потрібно. Ну, ціна не з бюджетних, але все-таки вирішила взяти, бо хочу протестувати даний бренд. Всередині має ось такий він вигляд, такий невеличкий, 100 мл. Давайте я його відкрию. Аромату в нього нема ніякого. Ну, буду тестувати ось такий, потім буду щось говорити конкретніше. Далі йде зубна паста відбілююча з ароматом кавуна, 380 гривень. Бренд тут я не знаю, як правильно він, Smile Kit, напевно. Я вирішила трішки поміняти свій напрямок від Marvis, тому що він мені трішечки піднадоїв, і я останній взяла, він мені не дуже щось сподобався, тому вирішила взяти щось нове. Зубної пасти доволі велика кількість. Дана зубна паста – це корейська зубна паста. Я ніколи корейських зубних паст не брала. І вона мені сподобалась те, що вона з ароматами. Там є різні аромати, і манго, і ананас, будь-які. Ну, я взяла з кавуном, я полюбляю кавун, не знаю, дуже мені подобається в засобах. І всередині мені сподобалось ось це упакування, вони там різних відтінків, дуже гарне, таке рожеве. І вона ось тут таким чином повинна вилазити. Такого формату зубних паст у мене не було, тому я вирішила взяти. Ну і вона злегка має аромат кавуна, я вже відчуваю, навіть ще не користувавшись. Далі я взяла відновлюючий кондиціонер для волосся Kumano, напевно, бренд, 700 мл, 557 гривень. У мене закінчується від корейського бренду, я не пам'ятаю якого, але він там з медом, класний кондиціонер для волосся, дуже мені сподобався, тому я вирішила взяти знову щось корейське. За цим разом взяла ось такий. Тут, до речі, також у складі є мед, але ще дуже багато інших інгредієнтів. Знову ж таки, взяла на зволоження, розгладження і, чесно кажучи, мені дуже сподобалось ось це упакування, дуже естетично виглядає, таке мінімальне в зеленому пакуванні, видно кондиціонер, зеркальне таке ось це оформлення, буде з дозатором. Класне, мені сподобалося. Ну і всередині такий має трав'янистий аромат і дуже густий, і білого кольору. Далі я взяла гель-піну для душу «Персидські сни». Тесорі бренд, 208 гривень, 500 мл. Він тут іде ще як піна для ванни, тобто два в одному. Ну, я вирішила взяти, тому що, по-перше, мені дуже сподобалося його упакування. В них ось такі східного мотиву упакування, дуже гарні.
І мені захотілося протестувати зовсім щось інше, тому що я завжди беру Dove, Nivea, Johnson's, тобто ось такі. Ну, вирішила ось такі взяти. Зараз у мене від Palmolive, здається, тому вирішила щось новеньке взяти. Всередині тут нема ніяких дозаторів, просто її потрібно виливати. Дійсно, скоріш за все, як піна для ванни. Ну, вказано, що можна використовувати як і гель для душу. Ну, аромат супер, дуже ароматизовані, в них взагалі такі концентровані доволі аромати. Він злегка такий ніби і парфумований, класний, дуже мені подобається. Знову ж таки, упакування дуже і дуже гарне. Далі я замовила вологі серветки, 72 штуки, 34 гривні. Мають вони ось такий вигляд. Тут він з ромашкою, я так розумію. Я вже від цього бренду брала, здається, з зеленим чаєм і з лавандою. Дуже класні, до речі, вологі серветки. Хто шукає, може на них звернути увагу. Далі я взяла набір бритв без змінних картриджів, 141 гривня, 4 штуки. Так, бренд тут Miss Soleil, напевно, не знаю. Ну, колись я такі брала, мені вони дуже сподобалися, мають вони ось такий вигляд. Мені подобаються їхні ось ці кольорові ручки. Інколи мені треба і ось такі звичайні. Зазвичай я беру Venus, але інколи і такі беру для різних потреб, скажімо так. Тут три леза. Ну, дуже мені подобається їхній вигляд. Колись я їх хотіла взяти, але їх уже в наявності не було, за цим разом є. Так, далі у нас ідуть ще два подарунки. Перший – це зубна паста освіжальна з відбілювальним ефектом зі смаком ванілі та лаванди, 3 грами. Має вона ось такий вигляд. Бренд Splash, напевно, я не знаю, ось такий вигляд у неї цікавий. Ну, подивлюся, ще пробників зубної пасти в мене не було. І останній подарунок – це шампунь для чоловіків щоденний Daily Care Саше 8 мл. Має він ось таке упакування. Ну, десь комусь віддам. І ось такі пробники є. Так, у нас з вами все. Це все, що я на даний момент замовила. Звичайно, я протестую дані засоби в цих порожніх баночках. Я завжди про них розповідаю, завжди роблю відгук. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Буду дуже вдячна, якщо ви даному відео поставите вподобайку, залиште свій коментар, залиште підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!